B Y D – найбільший виробник електрифікованих автомобілів, який швидко змінює розклад сил у світовій автоіндустрії. Почавши з виробництва акумуляторів, компанія за пару десятиліть перетворилася на потужного гравця, обігнавши багатьох світових лідерів за обсягами продажу. Секрет успіху B Y D – інноваційні технології, власні розробки акумуляторів та агресивна експансія ринку. Електромобілі та гібриди бренду вже складають серйозну конкуренцію автомобільним гігантам, пропонуючи вражаючі характеристики, багате оснащення та конкурентні ціни. У Китаї відбулася прем'єра другого покоління byd Han. Версія з літерою L у назві є ідейним спадкоємцем стандартного byd Han, але з максимальною реалізацією всіх його переваг. Новий Han L буде доступний як у суто електричній, так і в гібридній версіях, а також з моноприводом або повним приводом. Новий Han L не тільки більший і потужніший, але й швидше за свого попередника без літери L у назві. Тож давайте розберемося, що пропонує нова версія флагманського седана від B Y D. Давайте одразу розставимо акценти. Han другого покоління – це не заміна, а доповнення попередньої моделі. Стандартна версія byd Han пройшла масштабну модернізацію і продовжить випускатися, тож відставка йому точно не загрожує. Седани двох поколінь Han зберегли схожість у дизайні, дотримуючись єдиного фірмового стилю, створеного німецьким автомобільним дизайнером Wolfgangом Eggerом, який раніше працював із такими європейськими брендами, як Alfa Romeo, Audi та Lamborghini. Не секрет, що китайські автовиробники активно залучають колишніх європейських дизайнерів та інженерів, щоб створити високоякісні автомобілі, здатні конкурувати зі світовими лідерами. Успіх китайської автомобільної індустрії останніх років багато в чому став можливим завдяки знанням та досвіду визнаних фахівців, що дозволяє китайському автопрому виходити на новий рівень і завойовувати довіру покупців у всьому світі. Робота Wolfgang Eggera яскраво відображає мову дизайну Long Face, раніше відомому як Dragon Face – обличчя дракона, яка проявляється в тонких витягнутих фарах та елегантній хромованій вставці між ними, надаючи автомобілю виразність та динамічність. На даху можна знайти опціональний сенсор лідар, а ззаду – єдиний елемент ходових вогнів, що створює ефект цілісності. Відмінності між гібридною та електричною версіями Han L мінімальні, але найпомітнішим елементом нової моделі є чорні смужки на передніх дверях, що з'єднують накладки на крилах із дверними ручками. Бічні панелі стали гладкішими, а повітрозабірник у бампері тепер забезпечений активними заслінками. Задній моноліхтар виділяється складним світлодіодним візерунком, що підкреслює сучасний підхід до дизайну.
Седан став більшим за стандартну версію. Довжина збільшена на п'ятдесят п'ять міліметрів і тепер становить п'ять тисяч п'ятдесят. Ширина зросла на п'ятдесят міліметрів, досягнувши тисячі дев'ятисот шістдесяти міліметрів. Висота зросла на десять міліметрів до тисячі п'ятисот п'яти. Колісна база була подовжена на п'ятдесят міліметрів і складає дві тисячі дев'ятсот сімдесят. Кліренс поки не уточнений, але швидше за все буде в межах ста двадцяти – ста тридцяти міліметрів, як у версії, що вже випускається. Для гібридної та електричної версій передбачені безальтернативні дев'ятнадцятидюймові диски. Маса передньопривідного гібрида становить тисяча дев'ятсот шістдесят чотири кілограми, повнопривідного – дві тисячі двісті тридцять п'ять кілограмів, для електричної версії – дві тисячі двісті вісімдесят три та дві тисячі чотириста шістдесят шість кілограмів відповідно. Максимальна допустима маса – чотириста п'ятдесят кілограмів для всіх версій. Тепер давайте докладніше зупинимося на силових установках флагманського Han L. Електрична версія пропонує потужні характеристики. Навіть базова версія оснащена електромотором потужністю шістсот вісімдесят кінських сил на задній осі, що дозволяє машині розганятися до двохсот сорока кілометрів на годину. А повнопривідна версія моделі має два електромотори: передній потужністю триста тринадцять кінських сил та задній на сімсот вісімдесят дев'ять кінських сил. Цікаво, що тільки задній електромотор Han L за потужністю аналогічний до всієї силової установки оновленого Zeekr нуль нуль один. Це можливо завдяки новому двигуну, що розвиває тридцять тисяч обертів на хвилину, розробленому командою інженерів B Y D. Електромобіль Han L з повним приводом розвиває загальну потужність тисячу сто дві кінські сили і досягає максимальної швидкості двісті сімдесят кілометрів на годину. Дивовижна динаміка розгону дозволяє йому розганятися до першої сотні лише за дві цілих сім десятих секунди. Такі параметри роблять цей бізнес-седан порівнянним з гіперкарами. Очікуваний запас ходу електромобіля, як і ємність батарей, поки не розкрита. Але якщо орієнтуватися на характеристики стандартної версії седана, то вона оснащена батареями ємністю шістдесят, сімдесят дві або вісімдесят п'ять кіловат годин, що дає запас ходу від п'ятисот шести до семисот одного кілометра за циклом сі ел ті сі. Цікавий момент. Новий седан з літерою L у назві швидше за все отримає батарею з більшою ємністю. Це підтверджується і тим, що автомобіль на триста кілограмів важчий за свою стандартну версію. Виробник позиціонує модель з покращеними характеристиками, що змушує нас чекати ще більшого запасу ходу нової версії.
Han L отримає систему надшвидкої зарядки завдяки інноваційній архітектурі на дев'ятсот сорок п'ять вольт. З її допомогою автомобіль може зарядитися з шістнадцяти до ста відсотків лише за двадцять чотири хвилини, навіть при температурі мінус тридцять градусів. Процес зарядки з шістнадцяти до вісімдесяти відсотків займе всього десять хвилин, а останні чотирнадцять хвилин до повного заряду, що робить його одним з найбільш швидко заряджаємих електроседанів на ринку, навіть незважаючи на морози. Гібридна версія може поступатися динамікою повністю електричної модифікації, але залишається привабливим вибором для тих, хто ще не готовий повністю перейти на електромобілі. Базова версія автомобіля оснащена паралельною установкою ді ем ай п'ятого покоління. Передова гібридна установка ді ем ай п'ятого покоління – це вдосконалена послідовно паралельна гібридна система з трьома ключовими інноваціями. Гнучкість використання двигуна та генератора. Генератор може працювати як приводний двигун, а сам мотор – як генератор. Обидва елементи разом із планетарною передачею об'єднані в одному корпусі. Подвійне зчеплення замість одношвидкісної передачі покращує керування режимами роботи. Подвійна планетарна передача – головне нововведення. Вона дозволяє двигуну одночасно приводити в рух колеса і генерувати електрику, запобігаючи розряду батареї при інтенсивному керуванні і на затяжних підйомах. Ці удосконалення роблять ді ем ай п'ятого покоління більш гнучкою та економічною гібридною системою, ніж попередні покоління. Але повернемося до гібридних характеристик седана. Він оснащений півторалітровим турбомотором потужністю сто п'ятдесят шість кінських сил, який поєднується з електромотором на двісті сімдесят дві кінські сили. Енергія до роботи системи надходить від тягової батареї ємністю двадцять дев'ять з половиною кіловат годин, забезпечуючи електричний запас ходу до ста сімдесяти кілометрів. Для порівняння, у звичайної версії, вже доступної для продажу, акумулятор ємністю вісімнадцять і три кіловат години забезпечує запас ходу в сто двадцять п'ять кілометрів за китайським циклом. Витрата палива для неї становить лише три і вісім літрів на сто кілометрів, а з п'ятдесятилітровим баком автомобіль може проїхати до тисячі трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Запас ходу для гібрида Han L не вказаний, але можна припустити, що у нової гібридної версії з батареєю більшої ємності, майже на десять кіловат годин, загальний запас ходу, можливо, буде наближатися до півтори тисячі кілометрів пробігу. Повнопривідний гібридний Han L оснащений гібридною установкою ді ем пі, що включає додатковий електромотор потужністю двісті сімдесят дві кінські сили на задній осі.
Обидві версії гібрида працюють у зв'язці з електромеханічним варіатором. Сумарна потужність електромоторів Han L D M P досягає вражаючих п'ятисот сорока чотирьох кінських сил, що дозволяє автомобілю розганятися до першої сотні лише за три і дев'ять секунд. Цей варіант використовує ту ж батарею із запасом ходу на електричному ходу до ста сорока п'яти кілометрів. У гібридної версії максимальна швидкість двісті кілометрів на годину. BYD Han L побудований на платформі Super E, де шасі з пружинною підвіскою оснащено передніми подвійними поперечними важелями та багатоважелевою системою ззаду. Це нове шасі стало результатом багаторічних досліджень та розробок. У топових комплектаціях автомобіль отримає інтелектуальну систему управління демпфуванням D S U C, яка перетворює кожну поїздку на справжнє задоволення. Коли Han стикається з нерівностями дороги, система застосовує високочастотне демпфування, роблячи підвіску м'якою, ефективно поглинаючи удари. Це дозволяє автомобілю плавно долати нерівності та швидко реагувати на їх вертикальний рух. При різкій зміні напрямків, прискоренні або гальмуванні система переключається на низькочастотне демпфування, що збільшує стійкість і знижує нахил, забезпечуючи максимальну стабільність та контроль. Таким чином, Han L чудово поєднує комфорт та динамічність, адаптуючись до різних дорожніх умов та стилів водіння. BYD Han L – це флагман легкових автомобілів марки, і його оснащення повністю відповідає статусу. У салоні використані натуральна шкіра, алюміній, а також декор із бамбукового шпону, створюючи атмосферу елегантності та розкоші. п'ятнадцяти і шестидюймовий мультимедійний екран з роздільною здатністю два з половиною ка забезпечує чітке зображення. Цей екран підтримує голосові команди та три де-навігацію, додаючи інтерактивності та комфорту в керуванні. Передні крісла оснащені електрорегулюванням, підігрівом, вентиляцією та десятиточковим масажем, створюючи максимальну зручність для водія та пасажира. Панорамний дах наповнює салон світлом, а двошарове скло по всьому периметру знижує рівень шуму і підвищує теплоізоляцію. Для задніх пасажирів передбачений сенсорний пульт управління кліматом та іншими сервісами, а також опціональний бокс, який підігрівається та охолоджується. Аудіосистема Dynaudio забезпечує чисте і насичене звучання, а навколишнє освітлення і комфортні сидіння підсилюють атмосферу затишку і розкоші. На особливу увагу заслуговує фірмова система ароматизації повітря, що пропонує різноманітні природні запахи, такі як дощ, гори, літній бриз або морська сіль, які надають поїздці унікальні нотки.
Нові флагманські моделі B Y D Han L гібридні та повністю електричні, оснащені передовими технологіями для максимального комфорту та безпеки. Ключова особливість – лідар, який компанія називає «Око Бога», працює в тандемі з інтелектуальною системою керування DiPilot триста. В основі цієї системи тридцять один датчик і камера, а також потужний чіп Orin X з обчислювальною здатністю двісті п'ятдесят чотири ТОПС. Завдяки цим інноваціям новий седан забезпечує високоточну міську навігацію, продвинуте автопілотування, інтелектуальне паркування та впевнений рух на високих швидкостях. сімнадцятого січня B Y D офіційно представив новий седан Han L. Ціна поки не розкрита, проте компанія натякнула, що вона становитиме близько трьохсот тисяч юанів або сорок одну тисячу доларів. Менш потужні версії коштуватимуть дешевше. Для порівняння, гібридна версія Han дві тисячі двадцять четвертого року коштує від двадцяти трьох тисяч до майже тридцяти двох тисяч доларів, а електрична версія – від двадцяти п'яти тисяч до тридцяти трьох тисяч доларів. Очікується, що офіційний запуск моделі відбудеться у березні цього року. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.